Доброго дня ще раз всім. На порядку денному у нас громадські слухання щодо розроблення детального плану території за межами населеного пункту село селище. Учасники громадських слухань у нас 17 чоловік. Порядок денний. Оголошення головуючого порядку денного та регламенту громадських слухань. Друге – доповідь архітектора детального плану території. Запитання до доповідачів та відповідачів, обговорення учасниками громадських слухань зауважень, пропозицій, підбиття підсумків, інформування учасників слухань про порядок врахування зауважень і пропозицій громадськості та закриття громадських слухань. Так, це.
Регламент на сьогоднішні громадські слухання потрібно узгодити.
Да. Враховуючи кількість доповідачів та учасників громадських слухань, такий регламент буде. Наступне слово 5 хвилин, на доповідь розробника 10 хвилин, відповіді та запитання 1 хвилина, на зареєстровані у нас немає обговорень цих.
Тобто одна людина задає питання одну хвилину.
На підбиття підсумків слухань 1 хвилина. Ну і доповідь архітектора по детальному плану Богачук Світлана доповідає.
Доброго дня. Вашій увазі представляємо містобудівну документацію. Детальний план території – це документація на місцевому рівні, яка визначає планувальну організацію, функціональне призначення, просторову композицію, параметри забудови земельної ділянки за межами населеного пункту. Містобудівна документація розробляється на основі рішення, яке нам надавала Літинська селищна рада. Замовником виступає у нас виконавчий комітет Літинської селищної ради. Детальний план території як документація розробляється на основі державних інтересів, тобто служби, які контролюють виконання містобудівної документації, вони на початку проєктування надають свої пропозиції, що потрібно врахувати, які норми потрібно витримати. На основі цього виконується містобудівна документація. І в кінці, на передостанньому етапі, всі ці служби перевіряють цю документацію і надають свій висновок, позитивний чи негативний, і які пропозиції, зауваження потрібно врахувати. Всі ці документи у нас є, рішення, завдання і державні інтереси, всі у нас є і в пояснювальній записки в додатках прикріплені. Наша територія проєктування знаходиться за межами села селище, межує на півночі землями із лісогосподарського призначення, на сході зелені насадження загального користування і землі сільськогосподарського призначення, на півдні з автомобільним шляхом міжнародного значення М30. На заході землі сільськогосподарського призначення. Основний заїзд-виїзд на територію проєктування передбачається від дороги міжнародного значення М30.
На даний час земельна ділянка вже частково забудована і планується в межах земельної ділянки розширення будівництва. На даний час господарська діяльність вже ведеться, планується її розширення. Основні параметри, що впливало на проектні рішення, це вже існуючі планувальні обмеження, існуюча ситуація, яка склалася, забудова, територіальний розподіл, мережа проїздів, і вся забудова. Також впливає на проектні рішення це забезпечення санітарних вимог, протипожежних і також побажання замовника. Замовником у нас виступає виконавчий комітет Літинської селищної ради. Згідно цієї документації, на цій земельній ділянці передбачається розміщення адміністративної будівлі, оранжереї з тропічною фермою, 23 готелі різної місткості, 2 ресторани, хостел, спа-центр, 9 господарських будівель, гуртожиток для працівників закладу, 7 басейнів, 10 спортивних майданчиків різного направлення, 3 дитячих ігрових майданчика, вертолітний майданчик, мафи для відпочинку відвідувачів комплексу, 3 автостоянки загальною місткістю 268 парковочних місць. Загалом наша суть цієї документації – це передбачити функціональну зону, що ця земельна ділянка буде передбачатися у зону рекреаційно-туристичних закладів та рекреаційного житла із кодом, код не скажу, цільові призначення 0308, 0317, 0701. Планувальні обмеження, які тепер будуть вже тут діяти, це прибережно-захисна смуга від ставків. У нас тут є певний ряд ставків, і від них 25-50 метрів згідно статті 88 Водного кодексу. Прибережно-захисна смуга визначається від площі водного об'єкту, а також рельєфу. Також обмеження у нас є від лісу, ліс листяний, протипожежний розрив від нього 20 метрів. Від ліній електропередач охоронна зона, якщо потужність 10 кВт, по 10 метрів в обидві сторони. На нашу земельну ділянку впливає сусідня забудова, там передбачені склади сільськогосподарської продукції, від них 50-метрова санітарна зона. Також є санітарна зона від дороги міжнародного значення 100 метрів, вона впливає на нашу територію. Санітарна зона від станції поливу 15 метрів, від локальних очисних споруд 15 метрів, від трансформаторної підстанції охоронна зона 3 метри, від водопроводу 5 метрів охоронна зона по обидві сторони, газопроводу низького тиску по 2 метри, каналізаційних мереж по 3 метри в обидві сторони.
До всіх будівель і споруд передбачені під'їзди нормативною шириною 6 метрів, розворотні майданчики 12 на 12 метрів. Наша забудова планується розширення до 380 місць відпочинку, ресторан на 400 посадочних місць орієнтовно. Це в сумі загалом зі всіх будівель, тому що у нас є багатенько ось тут готелей, і це загальна сума 380 чоловік для відпочинку. По інженерному забезпеченню. Водопостачання у нас передбачається від артезіанської свердловини, каналізування побутове на локальну очисну споруду, поверхневі стічні води також на локальну очисну споруду. Електропостачання – це централізоване електропостачання від мережі Літинської селищної ради, громади. Коротко, це всі показники. І якщо у вас є якісь побажання, зауваження, запитання.
Запитання, да.
Суть громадських слухань. Це така процедура містобудівної документації, що ми детальний план представляємо громаді, і громада має право внести свої зауваження і пропозиції. Якщо вони конструктивні, згідно норм, або там, наприклад, десь порушуються права сусідів, якщо є якийсь вплив, то це озвучується і ми це враховуємо. Що я можу сказати? У нас рекреаційний об'єкт, і від нього негативного впливу на сусідні земельні ділянки немає жодного. Тому що це ніяке не виробництво, а рекреація. По процедурі ми зараз проходимо громадські слухання. Потім віддаємо детальний план території на розгляд архітектору з іншої організації, він пише свою рецензію, свої зауваження, пропозиції, те, що він бачить, що правильно, що неправильно. Також їх враховуємо. І потім віддаємо на містобудівну раду, де ось ті всі служби, які на початку давали державні інтереси, тепер вони переглядають і говорять, що враховано, що не враховано, що потрібно підправити. Коли вони вже сказали остаточно, ми підправляємо знову і віддаємо на затвердження в селищну раду. Селищна рада, коли затвердила, тоді це вже детальний план території, чинна документація, яка визначила, що ось ця земельна ділянка по функціональному призначенню буде передбачатися для рекреаційних об'єктів. І потім вже, коли власники захочуть там добудовувати певні будівлі, вони будуть розробляти, це наступна стадія проєктування, розробляти проєкт. З чого та будівля, де вона стоїть, які фундаменти, які стіни, це все вже йде в проєкті. А зараз це суть функціональне призначення землі.
Слухаю пропозиції, зауваження.
Немає? Ну, і слава Богу. То тоді що, всі присутні підтримують для, ну, даний детальний план далі відправляти на подальші ці стадії розробки. Всі підтримують. Ну і все добре.
Вівся аудіозапис, ми його вимикаємо.